Добрий ранок всім! Вітаю на каналі FEST Повaжний. І в нас сьогодні, як завжди, чергова робоча зміна в місті Львів. Доїжджаємо ми зараз до міста. На годиннику у нас майже десята година ранку. Е, число сьогодні чотирнадцяте жовтня. Ми їдемо заробити трошки грошенят. Друзі, щиро вам вдячний, що ви підписуєтеся на канал. Мене це прям радує, надихає знімати нові ролики. Тому підписуйтеся далі. Скоро в нас після ста підписників планую зробити розіграш тисячі гривень. Ще який зробити розіграш, ну не знаю, які умови. У кого є якісь пропозиції, можете залишити коментарі під цим відео. Я їх розгляну і зроблю розіграш між, між підписниками на тисячу гривень. Це всіх я вас повідомлю в YouTube Shorts. Тому спостерігайте за каналом, підписуйтесь, щоб не пропустити новини. Бля, двадцять хвилин стою. Прийшов нарешті такий заказ. Ні, заказ норм, але очікування, блядь, занадто довго. Ой, так, друзі, перший заказ і зразу крінж. <coughs> Ні, блядь, горло щось. Зараз я вийду. Під'їхав я... А, о, кинули гроші. Під'їхав я під будинок, брати доставку. Відкриває, блядь, так, типу, різко, що я аж, ну, аж не поняв. Різко відкриваються двері, е, прям залітає в машину. Прям залітає, блядь, ну. Залітає в машину мужик, блядь, сідає, а він, е, ну, блядь, не знаю, в мене, знаєш, вже тут болото на поліку є. Не знаю, чи так буде видно. Сумніваюся, що буде видно, тому що але я їду, не покажу. Сідає в машину, каже, ти їдеш, на тобі це пакет маєш передати, тому десь пакет ззаді, от ззаді, там пакет стоїть. Маєш передати туди і то туди, то занести там на третій поверх. Каже, нічого нести не буду, нічого. Ти що, не поняв? Я тобі сказав, ти маєш знати. Я тебе зараз, бля, як скажу, кажу, ти, бля, вийди з машини, просто вилетиш. А що, то не ти маєш нести? Я кажу, бля, я не знаю, що я там маю нести, кажу, хуй ти мені взагалі тикаєш, бля, я зараз скажу і нахрен поїздку. Каже, о, ні, ні, чекай, чекай, стопе, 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 зараз я подзвоню. Він там десь там подзвонив. Все, каже, то каже, то ти маєш? Я кажу, я не маю нести, каже, має прийти до машини і забрати. А то є різниця? Я кажу, да, блядь, є різниця, сука, зранку вже, блядь, вибісив нахуй. Каже, дай номер картки, каже, поміняй в додатку оплату. Я не вмію міняти, каже, це твої проблеми, каже, типу, да, я кажу, давай краще скасую поїздку, бо вона, вона вже напрягає. Ні, ні, почекай, ні, ні, почекай, зараз все зробимо, зараз все зробимо. Кинув мені, блядь, з горем пополам ті гроші. Сука, перша поїздка і вже, блядь, я на нервах. Не може, блядь, початися день. Нормально, прийшов, добрий день, кульок передати, там номер є, все, от вам гроші, перекину на карточку і до побачення. Ні, блядь, має день початися з якогось, сука, ще й, блядь, полік засрав у шльопок. От, блядь, ну, як далі таким, яка в нього який рейтинг?
Для рейтинга ж дивно, що я не бачу рейтинга в доставці. Ну, коротше, одиниця йому гарантована. М. Хрен такі закази буду, блядь, виконувати. Ну, верніше його. Блядь, день почався заєбісь, конечно. Їдемо, подивимося, що буде далі. Так. Довольна кацапська бабуся. Що кацапська, бо ні одного українського слова не знає. Я їй добрий день, каже, чого? Блядь, не заказ, а гемор сплошний. Так. Нахуй. <coughs> Бляха, що це? Так. Отримано таке замовлення не виконувати. Щось я розпчихався зранку. На годиннику одинадцята сімнадцять. Я чув, розказували деякі люди, що от ви, таксисти, до хрена заробляєте. Б- до хрена заробляємо, да. Останній мій заказ. А, це я скасував. Е, я завершив десять п'ятдесят. Зараз одинадцять двадцять. Тобто я вже півгодини стою без заказу. До хрена заробляємо. От стоїмо, ні хрена не робимо і до хрена заробляємо. Хребет болить. Геморой добе голову. Коротше, ми тоді дофіга заробляємо. Та-та-та. Коротше, роботи нема. Львів без коефіцієнтів. Такий вівторок, як завжди. Прошу, народ, останній раз я включався, було одинадцять двадцять, вже одинадцять тридцять шість, тобто ще двадцять хвилин майже чекав на заказ, і ось такий заказ я отримав. Да, ми таксисти заробляємо мільйони, мільйони, бля, скільки ми чекаємо, посиджуємо штани в машині, але що жалітися, бо інші напишуть, типу, йди на іншу роботу, там будеш більше заробляти. Та ні, хлопці, був я на іншій роботі. Був я на іншій роботі, три роки працював на одній тій самій роботі. Не в кайф мені, як то кажуть, бути, блядь, під начальством. Сам собі начальник, в мене начальника нема. Коли хотів, туди виїхав на роботу. Таксі — це для мене свобода. А я людина вільна, люблю свободу. Так що... Але от таку роботу я показую вам просто в таксі. Що місцями робота є, місцями роботи нема. І тому теж ніфіга не легка робота. Хто там каже, легка-легка робота, то ну попробуйте сядьте, попрацюйте не день-два легка робота, попрацюйте місяць. От попрацюйте місяць на роботі і тоді будете е, казати, чи легка робота, чи не легка робота.
Якось так. Типу, чого я про це почав говорити на таку тематику? Тому що в Фейсбуці там побачив в одній спільноті, що от почали таксісти, ви дофіга заробляєте, ех, сама халявна робота. І от того така тематика зараз просто хочу вам розказати, що ну, робота не халявна, такі робочі будні в нас і не завжди буває легко. У мене самий крінжовий випадок був, це коли мені приклали ножик до горла, бо не хотіли платити за цей, е, за те, що я відвіз. Але все закінчилося добре. Та був наркоман, його не тяжко було скрутити. Але що інцидент був, був. Так що теж є небезпечно. Небезпечні моменти, так скажемо. А зараз вирушаємо до клієнта. Так, ось таке замовлення взяли. Два кілометри доїзду. <clears throat> Воно було не обов'язковим, але я його взяв. Тому що я і так, як то кажуть, в дупі світу, мені здається, треба. Не, не в дупі світу. А на цій вуличці, що з'єднує е, Куровця і Кульпарківську. У нас тут трошки такі катакомби, зараз покажу. От, тому так як тут ніякого заказу я по-любому не візьму, а доведеться їхати там метрів триста-чотириста, тому цей заказ мені більш-менш вигідний, можна пертися. О. Така в нас тут дорога. Мій постійний клієнт дав мені чудовий заказ. От. Тут доставочка. А, ззаді нема, в мене ще пів багажника в доставці. Але зато без цього, без комісії ціна така сама, як в принципі на уклоні. Першу доставочку майже зробив. Та тільки набрати пасажира і нормально припаркуватися, бо щось тут жесть. З парковочкою. Взяли ми ось такий заказ на Балканський дворик. Є не виконувати, правда, пише п'ять хвилин я буду. А тут пише мінімум сім. І ще червоним невідомо. Так уклон намахує по пасажира по подачі. Бам! Не всі закази виходить знімати. Тому що деякі приходять в дорозі, деяких нема навіть де стати. Якось так. сімсот п'ятдесят метрів подачі, вирушаємо. Коротше, народ, чекайте, не тріся телефон. Віз якщо дівчину, е, має вона iPhone шістнадцять Pro. І в неї щось там е, сталося, коротше, їй десь треба було е, знайти сто доларів, бо вона не мала сто доларів. І десь там чи то позичити кому, чи то що. А, в неї самої ще був кредит на цей телефон, взяла собі в кредит, його виплачує, ще не може виплатити. Тут виходить iPhone е, сімнадцять якийсь, вона хоче цей продати, думає, де взяти гроші на той iPhone, щоб просто ходити, щоб мати сімнадцятий iPhone. І от в мене виникає питання.
Чого ви, люди, такі дурні? Якщо у вас немає грошей на такий, як то скажем, дорогий телефон, тому що я не скажу, що він класний, я скажу, що він просто дорогий. Нахрен ви берете на нього кредити? На кой хрен? Я не розумію. У мене от такі от якісь там кит-, китайці, якими я користуюся за е, тисячу, ні, за дві двісті гривень. І я знімаю на телефон, який коштує е, дві п'ятсот гривень. Мені тако хватає. Нахрен ви берете, купляєте для понтів, для понтів ті айфони. Я от черговий раз собі доказую, що айфон для понтів. Все. Більше я не знаю, на кого хрен його купляють. І вона не має сто баксів, в неї ще висить е, кредит щось на рік часу. І вона хоче його якось продати і взяти собі сімнадцять в кредит. Пусто в мозгах, просто пусто. Мені здається, такі люди ніколи будуть мати грошей. З таким, так як вони ним розпоряджаються, то мені здається, що там в неї вся печаль. В неї, походу, оце, як то кажуть, прислів'я, чи як воно поговорка, понти дороже денег. Так як і живуть зараз люди. Ну, не. Напишіть в коментарях, хто як думає. Ну, на мою думку, це ідіотизм. Коротко і ясно, просто ідіотизм. Інакше я не можу знайти цьому оправдання. Другий раз мені прийшов цей самий заказ. Просто він приходив за ціною сто сорок шість гривень, я його не взяв. А, не знаю, може хвилинки дві проходить, пише вже сто шістдесят. Ну, вже більш-менш можна брати. Так, даний заказ. А, все, виклик, його ж нема. Глюк уклона. Такий взяли, їдемо виконувати. шість кілометрів. Мені здається, там нема тих шість кілометрів. А зараз поїдемо, перевіримо, подивимося. Так. Ось такий заказ ми обчик завершуємо до п'ять зірок, окей. Такий нам прийшов, їдемо виконувати. Я вам зараз покажу, народ, який Уклон е, видав промо-акцію на те, щоб е, ну, в даному випадку я катав заказ після сьомої вечора, тому що, як я вам казав, вони вже підписані на мій YouTube канал по-любому. Бо, каже, відписали особисто мені, там, де я скинув своє посилання на мій YouTube канал е, у Фейсбуці. Мене зараз, я переведу камеру. Ось зараз, яка година? вісімнадцять, вісімнадцять сорок чотири. Так, фокусуй, молодець. Промка п'ятнадцять відсотків. Дійсно, на шостої вечора мені дали її. Один заказ я по ній виконав. Але як не старайся, хоч п'ятнадцять відсотків <laughs> дали промку мені. Угу.
Але, шановні підписники, щоб ви не думали, що е, замість двадцяти чотирьох відсотків комісії, да, саме двадцять чотири відсотки комісії має Уклон. Чому? Тому що двадцять два відсотки це є загальна комісія, а два відсотки ще плюс комісія за вивід коштів, якщо у вас е, безготівковий розрахунок, бо за готівку такого немає. Тому саме двадцять чотири відсотки. І тому п'ятнадцять мінус, двадцять чотири мінус п'ятнадцять виходить скільки? дев'ять, да? дев'ять відсотків. А вони е, занижають вартість мінімальну за кілометр від двадцяти одної гривні до п'ятнадцяти. І тому оті е, п'ятнадцять гривень за кілометр нерівнозначні отим восьми процентам е, знижки на комісію. Тому, щоб дехто не подумав, о, там вісім процентів, а в мене тут е, цей п'ятнадцять відсотків комісія, воно більш-менш рівно. Ніфіга воно не рівно. Особливо, чим дорожчий заказ, тим воно ніфіга не рівно. Тому ви собі там не думайте. А, вже і... Вже і кофе впало. Це жесть. Кофе Львів. Нема. Ну, щойно як я був виконував заказ на вокзал, то були ще. Все нема. От я собі включив фільтр додому. Дальняк і дім. три і три подача. І ніфіга, ну, взагалі ефір мовчить. три кілометри. Але вони появляться з годинка десь такого восьма вечора, коефіцієнти появляться. Так, друзі, сьома вечора, ану перевіряємо, чи Уклон не змінив своє рішення. Беремо цей заказ, робимо скрін, тому що він може пропасти. Поки він не пропав, дивимося, вісім тринадцять. Заходимо сюди. Чирік, бац. вісім, так, так, тринадцять мінус один крапка один дорівнює, множимо на двадцять один, дорівнює плюс сто один. Вже двісті сорок вісім гривень, вже двісті сорок вісім. А скільки він коштував? Вот цей заказ. А він двісті тринадцять, двісті сорок вісім, наш є коефіцієнт один тринадцять. Множимо на один крапка тринадцять. Прошу, ушльопки з уклону не доплачують двісті вісімдесят одна гривня має бути заказ. двісті вісімдесят одна, а в нас двісті... То той один вісімнадцять. Тут той, походу, заказ, да, вісім тринадцять. А в нас двісті тринадцять. двісті тринадцять і, блін, двісті вісімдесят один. Дивіться, яка різниця. Катайте далі уклон з сьомої до десятої, бля. І викатуйте оту хреню, бля. Вот. Мені вони дали комісійну програму п'ятнадцять відсотків. Та запхайте собі в очко свою комісійну програму, блядь. От, народ, в'їжджаємо до Львова. Ну, заправку ОККО.
Чекаємо заказиків, поки що нема. Ми тільки но їдемо. Зараз не, не видно яку годину, тут видно яку годину. двадцять один п'ятдесят три. Заїжджаємо, почнемо щось працювати, будемо щось вам показувати. Ось такий заказик прийшов. Кульпарківська тридцять п'ять, на зелену тридцять п'ять. Пасажира тисяча сімсот п'ятдесят дві поїздки, рейтинг в нього нормальний, можна їхати і забирати. Так, друзі, робити у Львові немає що, заказів толком нема, ефір всяка херня. От є заказ, це заказ в одну сторону називається. Що я зробив сьогодні? А що не видно ціни? Коротше, сто тридцять три гривні. А, видно вже нарешті. сто сімдесят вісім, сто тридцять п'ять, сто сорок чотири, двісті, це був перший твій заказ. Все, ці закази я тут не брав, тому що ці закази були суто в одну сторону. От тракт Глинянський. Не хотів брати дуже багато точок. Шевченка, нафіг надо. Це що я не взяв? Городоцька вісімнадцять. Це я не знаю, що я не брав. Коротше, от останній той заказ. Все. Такі закази якби можна робити, тому що вони тривали не довше п'яти хвилин. Тож місто пусте, просто туди-сюди, туди-сюди. І все. Але зараз я виставився додому, тому що вже дванадцята на носі. І, ну, я ще й в зоні кофі. Немає ніяких заказів. Тому що чекаю хвилин десять, просто якщо немає нічого, їду просто додому. О, спати хочеться, вирубається. Треба вставати швидше, походу. Десь година сьома ранку вже працювати. І до сьомої вечора, так дванадцять годин, бо потім їдеш додому і з дому виїжджати наново якось так тяжко, не хочеться, хочеться в ліжко лягти. Тому, походу, такого більше робити не буду. Роботи нема, тож підводимо підсумки. Чирік, чирік, сьогодні понятно, що ноль. Вчора дві тисячі сімсот сорок сім. двадцять заказів тільки виконав. По кілометражу, понятно. сто сімдесят два кілометри, це треба відняти е, сорок три кілометри. Ну, коротше, сорок три віднімаємо, виходить сто тридцять кілометрів. Я ж вдома був. сто тридцять, дві тисячі сімсот сорок сім. Непогано, але могло бути краще. Бо роботи зараз трошки немає.